Усім привіт! Ми приїхали в село, купили новий девайс. Будемо зараз приводити в порядок наше хазяйство. Да, Ігорьок? Робимо обзорчик на ProCraft. Ось така в нас пилочка залітає. Начиночка її. Тут йде в комплекті один акумулятор. Ну, нам вийшло дві тисячі триста. Ану, покажи довшу і коротшу таку. Угу. Дві цепки йде в комплекті. Ось така пилочка в нас залітає. Хорошенька така, красивенька. Зараз ми її покажемо вам в роботі. Акумулятор. Чик. Можна докупити сімсот гривень. Акумулятор докупити. Заряджається півтори годинки. Розряджається теж десь, да? Годинка півтори.
Угу.
Тестуємо наш ProCraft.
Блять, нара.
Що ти скажеш?
Класно, вообще.
Работає?
Мгм.